А тим часом поміняв я на своєму велосипеді гуму, зняв стокову зі свого cannondale WTB Riddler. Ось вона, ну, трошки за рік підушаталася, але справа не в тому. Справа в тому, що вона постійно в мене пробивалася. Що не виїзд, постійні проколи. Коротше, галіма така, що не знаю, в мене скільки катаю, таких проблем з гумою ніколи не було. Шлак. Якщо ви хочете собі щось таке ставити, не ставте, якщо у вас вона вже стоїть, коротше, викидайте. Галіма гума. І поставив собі стокову із свого Ліончика, вона в мене декілька років лежала без діла, але взяв її, поставив, якраз знадобилося. Це СТ чи КСТ Traveler City Classic. Отакий протектор. Вона 42 та 37, ця трошечки ширша. І доволі непогано, гарно їде. Поки я не задоволений, поки мені вистачає, але в перспективі хочу поставити швальбу Smart Semi сюди, такі широкі, грубі, щоб було так моцно, можна було по грязюка навалювати.